Саме таке вагоме значення витинанки, воно не скільки декоративне, як скільки оберегове і помічне. І саме віра в помічну силу і оберегу витинанки довела до того, що вона багато століть зберігалася, розвивалася, ну і, як ми бачимо, дійшла такої великої популярності. А до що їх... зображають на витинанках? Та байдуже що. Основна ідея ветенанки це як медитація. Ти виражаєш те, що в тобі є, і ти те, що ти хочеш. Наприклад, ну, це та сама візуалізація бажань, яку ми сьогодні знаємо, а вона була багато століть у нас, і наші предки дуже мудрі, і вони вірили в це, і воно дійсно їм допомагало. Дуже велике значення мала ветенанка для сімейних свят, для сімейних традицій, для сімейних бажань. Підросла дівка, засиділася, дочка в дівках старости не приходять. Отже, збиралася сім'я, співали весільних пісень, вирізали весільну ветенанку, і за рік до хати приходили старости. Люди, наскільки в це вірили, що це дійсно допомагало. Так, як в сім'ї не було дітей, вирізали ветенаночки з немовлятками, пташечки з пташенятками, гніздечка, коники з лошадками і рік лелека залітав до хати. Тобто це те, що ми сьогодні вчимо, що ми сьогодні знаємо, що ми сьогодні пропагуємо. Саме цей енергетичний зв'язок бажання і реалізації, матеріалізації в папері. Воно дійсно привело до того, що ветенанка стала дуже популярною і збереглася через кілька століть дійшла до нас в такому ну, першоздатному вигляді. Зараз, звичайно, ветенанки вже дуже ну, перетворилися в твори мистецтва, тому що дуже багато людей займаються ветенанками, багато художників займаються витинанням. Вириванням. Тому витинанка набула нового значення, нової ваги, вона стала монументальною. Вона з таких маленьких сюжетних чи орнаментальних творів, які прикрашали домівку, які здійснювали бажання в сім'ї, перетворилася в великі твори мистецтва. А якщо до вас приїдуть люди і попросять, Зробити ветенанку, навчити їх витинанки, саме сакрального значення витинанки, чи можете ви навчити людей, чи є якісь курси? У нас постійно майстер-класи до нас навіть коли приїжджають туристи на короткий час. Ми також проводимо майстер-класи, такі швидкі на швидку руч, щоб показати, як вона робиться, що туди закладається, і для чого вона взагалі робиться. Так що майстер-класи можуть бути і такі показові, демонстративні, і досить серйозні з навчаннями. Тобто люди можуть їхати до вас на ретрити? Так, звичайно. А в онлайн ви проводите е, якісь майстер-класи? Ні, ми тільки в онлайн ми пропонуємо деякі уроки, які у нас на сторінці Могіліподільського центру народної творчості. Слухайте, а з чого робили раніше ветенанки? До винаходу паперу в 12 столітті ветенанки були декоративними елементами одягу, робилися на шкірі. У нас є ветенанки з шкірі, Ух бачите. Ти. А вже з винаходом паперу в Китай вважається батьківщиною ветенанки. Вже через Туреччину, туди через Південь Європи. Ветенанка дійшла до нашої території і вона споселилася, тому що таке споконвічне тяжіння наших людей до прикрашати себе, прикрашати свої оселі, воно е завжди було, воно є, воно завжди буде. А е, саме через доступність матеріалу і нехитрість mm -hmm. виконання, є ножиці, вирізаєш, нема ножиці вириваєш, О, нема паперу, бармолі, є газета. Папір фарбували. В бузину, буряк, що завгодно, і на білих стінах угу. робили такі орнаменти. Наші предки прикрашали не тільки куточки біля образів, витинанками, сволоки, там, де висіла колиска з дитиною, вирізали обереги для дитини, прикрашали вікна, двері і особливу увагу приділяли комену, тому що вважалося, що чорти і відьми до хати спускаються через комини. То от сонячного птаха півдня вирізали для того, щоб він не пускав от всяку нечисть в оселю. Але особливу увагу ще приділялися оселі домового. Вважалося, що домовики живуть в пічкурці. То для того, щоб задобрити домового, щоб прикрашити його житло, ну і дістати для себе якісь привілеї від нього, прикрашали пічкурки. Майстриня роблять ага. ветенамки зі шкіри. До винаходу паперу в 12 столітті витинанки мали таке орнаментальне значення і вирізалися зі шкіри для прикрашання одягу. А вже з винаходом паперу, до речі, Китай вважається столицею витинамки. ой, Горе, столицю ветенанки ми вважаємося. <рив> Там вважається батьківщиною Ветинанки і до 14 століття, вже через Туреччину, через Південь Європи, ветенанка е, пройшла шлях до нашої території і у нас закріпилась. Саме через, напевно, через ментальність нашого народу, тому що завжди наші люди. Минулому і тепер, і в майбутньому є е, така е, тяга до прикрашання себе, до прикрашання свого житла. А ветенанка не потребує ніяких е, додаткових витрат на матеріали. Ти береш папір, чи немає паперу, береш газетний папір, немає ножиць, вириваєш пальчиками або вирізаєш ветенанку, куди закладаєш свої сакральні значення. свої думки, свої бажання, яка служить потім не тільки прикрасою, а й оберегом і інструментом для здійснення свого життя. Дякую, вістрою!